Доброго раночку всіх з зимою, перше грудня. Гляньте, що я сьогодні прикупила. Бачите, яка краса? Покажу вам далі відео, де я була. А на поки подивіться на Мирині купання, що вона сьогодні нам витворяла. На вулиці дощ, перше грудня. А наша курка вирішила покупатись. Мира, ти марафет наводиш, да? Подивіться на нього. Ну, дівчинка є дівчинка, має бути гарнюня. Да, Мир? Ти красуня? <laughs> Що бачила, то бачила. Ну, щоб в холод і отак викупуватися, значить не буде ще холодно. О, отак. А так, а так, ай молодець, Мируся. Мируся купається. Отак. А. В різні боки. Так, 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 так. Мируся, нирнуть не хочеш? Бо щось у мене є бажання тебе нирнуть. Ну-ну-ну-ну-ну. Красуня Мируся. У Мирки водні процедури. В дворі погода припаскудніша, сусід попросив з ним з'їздити. І ми попали в питомник Барабой. От. І зараз підемо трішки прогуляємося з вами. Скажу, що тут є. До речі, відправляють. Є лаванди, є берези, клени. Вон, дивіться, скільки лаванди. Сорти ще поки не знаю. І хурми багато. Зараз будемо вибирати хурму. Є сорти різні. Так, є хурма. От, дивіться. Рохо-брильянт. Так, далі є росіянка. Тепер українка. Нікітська бордова. І ха... Хіакуме, корольок. От. Це всі пізні сорти. Тут нас пустили в тепличку, тут є яблуні. Це, по-моєму, колонки. Так, колоновидні. Вон різні сорти, черешні, вишні. Так, а це хто? Кого це я не впізнаю? Так.
А це хто?
Я вот это показываю двести.
А це хто у нас?
А, это чисто виргинка.
Чисто віргінка, похоже. Так, а це гранати. От, гранати, гранати пересаджують. І вон актинідії є вже. Гляну видні. Вон вони. От, актинідія пересаджують. Так, гранат. Гранат є у нас по двісті і по триста гривень. Хурму ми вибрали, хурма по чотириста. Ми взяли два сорти. Ось так виглядає актинідія. І вон актинідія фігурна. І що ми тут знайшли? Ми тут знайшли багато-багато цікавих рослин. Навіть лавруха є. Лавр двісті гривень. Будь ласка, відправлять. Падубів трішки є. Ну і малинове дерево. Малинка різна. Оце попаковане. Гляньте, скільки краси. Смородинки. А це... Це актині... Ой, гранати. О, дивіться, скільки винограду ще є різних сортів. Ось, дивіться, скільки. Це усе, це все горщики. Це все буде на підвой. Це хурма. Багато інжирів, багато всього. А ми йдемо в іншу теплицю. Ось тут на відкритій площі теж дивіться, скільки всього, скільки горщиків різних. І це все виробники наші, Україна. Нагадую, ми у Барабої. Є плідник Барабой. До речі, по-моєму, вони є у Тіктоку і у Фейсбуку.
Сам
Сакури є, гляньте, канзан. Яка ціна сакури?
А, вот эти еще по триста. Есть открытые корневые тоже по триста.
Ага, ще по триста. Є з відкритою кореневою, теж по триста. Гляньте, іриси. Я так розумію, це сортові, так?
А, ну, по сути, это обычный.
Угу.
Это обычные ирисы, тут некоторые цвета известны, но это для людей, которые хотят себе, там, например, бордовые, фиолетовые.
Ага.
Вот можно приехать выбрать.
По кольорам.
Да.
Так, тут все підписано. Є декоративно-листяні, є фруктові. Так, гвоздика. Лахмата, лахмата. Ось так. Бачите, скільки секцій набито, все там копане для продажу. А це у нас хто? А це у нас берези. Правильно?
Да.
А, да, вон написано.
Это все в горшочках, все.
Береза. А яка береза? Це звичайна білокора?
Это обычная белокора, да.
Угу. А інших немає ніяких. Тільки білокора. Зрозуміло. Так, там он є. Так, це гібіскуси, судя по стволу. Так, і вищі, і менші, доросліші, молодші. Так, а це, здається, їстівний каштан.
Это обычный, если съедобный.
Так? Ага, це звичайний. Ага.
Да, съедобный тоже в горшочках.
Опа, ірга. Правильно?
Да.
Ага, да, вон на горшку знайшла <laughs> надпис.
В яку ціну ірга?
А, ну вот, должна быть цена. Она двести, двести пятьдесят или триста?
Ціни немає, да поки.
триста вроде бы она.
Ага. Так. Агрус, смородина різні сорти. Ось. Смородина біла. Так, калина, по-моєму. Судя по почці, да. Це калина.
Это калина, да.
Калина, звичайно. Вон ще з листям, гляньте. Ось тут у нас аронія, це чорна рябіна.
Рябина, арония. Это обыкновенная, вот есть арония.
Чорноплідна. Ага. Ось є. Ірга впуталася тут. Якщо я не помиляюсь, то це ірга.
А это сюда ее кто-то переставил.
Угу. Так, так, дивіться, скільки айва є уже. Ось, грушова. Вже доросла, гарна, можна купити і стригти, буде вам щастя. Так. Ну-ка, персики. Ось уже з бутонами будуть вже квітувати. Сливи. Будь ласочка, все є. Все є, куди їдемо. Бузки. О! І бузки є. А бузок якого кольору у вас?
А,
Ага, все написано, так? Сенсація сиреневая білим ободком. Це типу як колись була ота Москва, да? Типу такого. Ну, Москва згоріла і втонула. Так, самшити ще є, бачите? Все, будь ласка. І ось самі поля, де вирощуються саджанці для продажу. Ось. Ви можете приїхати і це побачити самі.
есть вот мандаринка.
Я тут шукаю трифоліату. Сказали, нема. О, це, по-моєму, ця, як її, господи, голубіка молода. Да. Пересклети. Дивіться, цитруси. Нове, нове віяння. Зараз пішло у нас з цитрусами. Тут інжири ще живуть. Ось великий інжир має на дві тисячі. Господи. Очітки. І лимончики є. Маємо лимони. А який сорт?
Ой, это, это к начальству, это, короче, мы не знаем, что это за сорт, он недавно поступил.
Тут все має бути написано, так? Я поняла. Ага. Ясно. Розмаринчики. Так, очітки різні. Жасмин. А що за жасмин? Цікаво.
Есть вот,
Угу.
да, как он там называется?
Підписаний. Що за жасмин?
Бель Атуаль. А этот, это беленький.
А як він виглядає? Біленький жасмин?
Зараз ми подивимося, що тут таке даром. Так, тут у нас виногради. Це щось схоже на гортензії.
Это она и есть.
Ага, таке не, не це саме. Глаз алмаз, гортензія, полуниця, гранат, ахмар. Ось з цього береться живець. Вон, цілий ряд такої красоти. Так, а це у нас хто такий? Айва. Да, цікаво. Що за айва? Що за сорт? Ні, це фейхоа.
Это фейхоа.
Фейхоа.
Вечно зеленая.
Ага. І що, і у нас воно і на вулиці буде вічно зеленим?
Да, его можно на улице спокойно садить, не надо поливать.
Так, тут ківі. Джині, до речі. Ківі, ківі. Ось, а то будлеї. Там сантоліна, лаванда різна, а це ківі. Ось гляньте, гранати. Навіть ще з гранатом. Ось, дивіться. Красота. Гранати. Полунички, гранати. Плющі по сто п'ятдесят гривень, такі великі горщики. І знову ківі. Ківі малеча. Які волохатики. Красота. Ух ти, гейхери маємо тут. Зараз дійдемо і те вам покажу. Так.
Есть.
І тут є.
Просто кто его знает?
Маємо знову полуничку. Полуничка Клері. Ось така краса. Хурма, гляньте. Красуня хурма, ще з яблучками. Ось такі дерева. Полуниця. Теплиця висока, гарна з поливом ось, розприскувачами. І доріжки зроблені, як у нас, із жерстви встелені. Я вам скажу, дуже зручно. І води, водичка пройде, і змінити форму може, і бетонувати не потрібно. І тут малеча якась росте ще, і очітки. Гляньте, яка красота. В П дев'яточках ще діти не розсаджені. Ягоди годжі он ростуть. Виногради. А то хто в нас?
Актинидия.
Апелітелі актинідії. Ага. І що стоїть актинідія апелітель?
А, они все по двести пятьдесят.
Ага, двісті п'ятдесят. Красота. Дивіться, який ківі. Гарнезний. Метрів три в зрості. Такий волохатий.
Красотой, блядь, вот.
Зараз пробуємо перейти отак. Акуратно. О, покажу вам. Дивіться, які в нього стволики. Бачите? Волохаті ось такі. Це його натуральна кора, кора отака. І вон почки вже позаложував. І тут ще вейгели знову. Їм листя пообрізали, щоб вони дозрівали. Гейхери, будь ласочка, дивіться. Теж маються. Красота. Форзиції, дерен. Маємо багато-багато цікавих. О, піроканти. А який колір? Оранж.
Orange Glow, оранжевая.
Оранж. Червоної нема, так?
Было, но закончилось.
Ага, було. І знову саджанці. Саджанці в горщиках. Все готово для переїзду в нові сади. Ось.
А вот такие еще поснимать в магазине.
Так, бірючина. О, дивіться, з ягідками ще. Отак. Питають. І ще ми тут знайшли обліпиху. Є опилювач і є дівчата. Це опилювач.
Еще до сих пор есть открытой корневой.
Є з відкритою кореневою на зараз. Можна придбати. І гліцинії. А гліцинії якого кольору у вас?
Это сиреневая.
Вся, одна і та ж.
Да.
Ага. А яка ціна?
Сейчас. Она по триста. Вот такая триста, там есть, там есть дешевле.
триста гривень у трилітровому горщику. Зайшли ми ще до магазинчику. Тут все виставлено культурно, акуратно. Бачите, все копане, підписане. От, є черешні ось. Тут черешні, з цієї сторони яблуні.
Тут можно такая, тут самому выбирать, самому выбирать саженцы, какой нравится.
Ага. Можна все вибрати. Груші різні. Так. І тут ось теж горіхи навіть є. Бачите, все, все можна.
Шелковица.
Шовковиця ось. Це слива. Так.
Это шелковица.
Оце шовковиця?
Да.
А що це за шовковиця? На горіх похожа?
Это, это, это привитая шелковица, черная.
Це оце, що з великими-великими ягідками, так?
Да. Большой лист и...
Шовковиця триста гривень. Ой, гляньте. Диплоденія. А, це слива диплоїдна.
Да.
Тьфу, диплоденія. Теж мені побачила букву. Так.
Тут весной мы опять откроемся.
Груша кіфер.
Будут немного перестановки, будет все более расставлено, потому что сейчас некоторые сорта добавились, некоторые убавились, оно сейчас чуть-чуть, ну, где могли поставить, там поставили.
Талгарська красавиця груша. Так. Бачите, скільки тут усього цікавого.
Алыча, гибриды есть.
Ага.
Слива вишня, слива черешня, слива персик, шагафуга, гибрид.
Яблуні. Ага. О, Господі. Шагафуга. Ви таке щось чули? Я ще не чула.
Ну вот.
Абрикоси. Що то?
Снимите этикетку. Вот.
Гібрид шагафуга.
Персик, слива, абрикос.
Бачили? Бог його знає, що воно таке, но.
Имеет крупные плоды.
Угу.
Очень вкусные.
Шагафуга. Да.
Абрикосы всякие разные, от ранних до поздних. Даже у нас осенью по сто пятьдесят гривен.
Кого цікавлять? А в яку ціну саджанець?
Все вот такие вот плодовые, это по сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень. І візьмете від першого, з перших рук, від виробника. Ось дивіться.
Также есть у нас абрикосы сентябрьские.
Все є підписане.
Ну, в данный момент их уже нету, их разобрали.
Є у мене така, росте.
Но осенью есть.
Ось. Багато чого вже продано, на весну не буде. Але на слідуючий рік, на осінь.
Весной и весной везде будут вот такие вот таблички. Ну, планируется.
Угу.
То есть будет еще более удобно.
Угу. Угу. Прийшов собі, знаєш де, підписано. Бери собі, будь ласка, вибирай. Приходь, розраховуйся і буде, буде тобі щастя. Ось так. Тобто запрошуємо вас у плідник Барабой. Вас чекають, можете телефонувати, я прикріплю їхню візиточку. Вам відповідуть на всі ваші запитання. На все добре.